З вами Ендер Бро, і це п'ятнадцята частина виживання в Майнкрафті. За кадром я зробив дуже багато усяких штук. Ви навіть не повірите і не впізнаєте нашу базу. Зараз я вам її покажу. Нас чекає дуже багато всякого декора, багато неприємностей, безліч іншого. По-перше, в мене прибавилось трішки ще ресурсів. Я зробив автопічку, і в мене тепер немає штанів. Ви готові побачити? Три, два. Дивіться, нові дороги. Гарні дерева, а не ці якісь палиці. Вони гарні. Під ними тут можна посидіти, полежати. Фонарі тут гарні, вони ночі працюють. Ну можна і днем. Це не обов'язково. Пройдемо в стару зону. Я тут нічого не міняв. Але трішки все-таки є змінення. Наприклад, тут є тепер дерево і шахта. Пам'ятаєте, яка була у мене шахта? Просто якась така от дирка, в яку кожен міг прийти і звалитися. Але тепер це гарна така будівля, в якій можна поскладати речі свої, переплавити щось, і взагалі вона гарна, як невеличка шахта. Йдемо далі. Сюди заходимо. Зліва тут дерево, під, дерево, під яке можна лежати. Справа я тут вилікував нового жителя і прокачав його на максимум, картограф. Потім, може, ми підемо в лісні скарби шукати. Зверху в нас тросникова ферма. Ідемо далі. Тут в нас такий великий дуб. І тут я хотів зробити як невеличкий прохід, але він вийшов доволі дуже широкий, дуб вийшов маленький, але нічого, мені подобається. І тут можна поплавати, порибачити, позагорати на сонечко. Воно таке зараз гарне. Так, і йдемо далі. Тут в нас великий фонтан. Він вже побільший, ніж перший. Він наш чотири на чотири, а той був всього три на три. Саме звичайний. Тут багато звичайних дерев, тут я забув прибрати тут всякі речі для декору. Далі в нас американські гірки.
Дивіться, от сюди от ми сідаємо, їдемо вперед, і так туди, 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 сюди, туди, сюди. Вверх, вниз. Мені це дуже подобається, хоча і трішки занудно. Потім ми зробимо, напевно, на увесь наш котедж, такий велетенський, таку горку. Тут в нас ферма какао-бобів і дом для ліліпутів. Тут є все. Ліжко, на якому можна подрімати, верстак, пічка в нас є, скриня тут двойна велетенська. І зверху гарний вид. Сюди на полички можна щось складати. Та хотів ліжко, наприклад, склав і лежить тут воно. На жаль, його поставити не можна. Оце от я зробив. На жаль, вчора не було змоги, тому що вже не літо, здають багато уроків і приходиться вчитися. Пишіть в коментарях, з якої ви школи. Може, хтось навіть з моєї школи, то пишіть все в коментарях. Оце от я робив, можна рахувати, два з половиною дня. Я, я ходив за ресурсами, вирубав тут багато дерев. І тут в нас буде ще якесь відгалуження. Тут таке велике місце, я не хотів просто робити тут ще одне дерево. От так от стала виглядати моя база. Скажіть, що це крутіше, ніж те, що було раніше. Що є, то є. Сюди кладемо у нас було моє. Ось ліжко моє, спимо. Ось чогось тут спавнюся. І ось. Пишіть в коментарях, наскільки ви з десяти оцінюєте мою нову гарну велетенську базу. З цікавого і потрібного тут прибавилися лише оці от жителі, ну цей от житель один з фермою і ферма какао-бобів. Інше просто так для краси. Я тут ще вирівнював поверхність, багато чого зробив. І ця серія хоч вийде короткою, але все одно не бійтеся робити відео, тому що це дуже просто. Так, піднімаємося на другий поверх. Пишіть в коментарях, що мені ще зробити. Може, хтось хоче, щоб я зробив ще більшу базу, або зас-, або заселив сюди ще більше жителів, прямо усіх, які є з сусідньої, сусіднього поселення. Пишіть все в коментарях, не бійтеся.
Зараз все ми переробимо, продамо. І буде в нас ще один емеральд. Ні, не буде. Поки що в мене тільки один цей житель. Потрібно ще буде фермера завести. Але це вже якось пізніше. Ну ось. Отаке от виходить в мене відео. На жаль, воно виходить коротким, але все одно. Я на це відео потратив, це моє саме довге відео. Напевно, будемо закінчувати серію. Ще раз вибачте за те, що я дуже довго не випускав відео, аж вчора. Для мене це вже довго. Усім до побачення. З вами був Ендер бро. В цій п'ятнадцятій частині я зробив обзор на мою нову базу. Усім до побачення. З вами був Ендер бро.